Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це черговий випуск ДБД. Як вже багатьом з вас відомо, режим House Shuffle з рандомними перками повернувся в гру. І я, в свою чергу, хотів би вам показати декілька каток в цьому режимі.
Yeah, boy.
Тому вмощуйтесь зручніше, ставте вподобайки, пишіть коментарі та про підписку не забудьте. А ми починаємо. Приємного перегляду! Як сказав би класик, окей, let's go! Понеслась. О, ця кімната мені подобається, ця кімната класна. Ой, здається, він мене побачив. Клас. Навіть так? А вони ж застрягали раніше в палетках. Ні? Не було такого? Здається, ця мапа прям класна <laughs> для лицаря і не дуже класна для нас. О! О, він чекає, поки в нього цей насталка накопичиться. О! А, нокаут! До речі, таке питання до моїх улюблених підписчиків, моїх улюблених глядачів. Чи хотіли би ви побачити, можливо, відео в live форматі такому, щоб, от, наприклад, за манів, та? За манів було б цікавіше, ніж за сурвів. От я просто граю і викладаю катку, як вона є. Напишіть про це в коментарях, будь ласка. О, він все ж таки тут.
Hello.
Привіт, Мікаела. Ти що там робиш? Що ти робиш? Фотографую шлімака. Ні, слухай, не така вже вона і класна для лицаря. Ця мапа. О, та ладно! Що? Що? А як він мене зачепив, у мене питання? Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тверкає, тверкає для вас. Юджин Лі. У мене є план. План капкан. Так, все, я тут відчинив. Ми йдемо сюди. Ага. Цей квадробобер кидає білку свою.
А як ти знав? Ну пофіг, тоді йдемо в розмін. Я врятую тебе, Мікаела. Пофіг, що я помру. Мені байдуже. Живи, Мікаела, живи! Будь щасливою! І пам'ятай Двайта. <laughs> GG. День закритих мап! Це як я люблю. Так, звичайно. Звичайно, давайте мені мапи там, де буде більше стін, щоб мани отак от ходили. Просто щоб мани всі отак от ходили, пересувалися отак от. Отак от туне. О, тотем. Ура, я в чейзі! Мама, я в чейзі! Був 2 секунди. <laughs> Ой, привіт. А що ж пані голодубця не хоче за мною бігати? Алло, Спіріт! Ми сьогодні будемо гратися з тобою? А Спіріт гратися вийде? А ви випустіть Спіріт погратися, будь ласка. Тотем зламали! Обісратися можна. А, майже! Це було близько. Це було близько.
Ні.
Я сховаюсь в душовій кабінці, диви. Диви, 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 диви. Вона ніколи мене тут не знайде. Вона, ну, не те, щоб вона прям сильно шукала, але ніколи і не знайде. <laughs> Головне, мило не впустити. Бо тут... Бляха. Тому би чпок у мене не вийшло. Зато я облизав свій палець. За мною! Вона пішла за мною, та ладно. Ми встигаємо довкола. О, я тут. Ми встигаємо ще одне коло зробити. Ми встигаємо піти нафіг звідси. Коли в тебе є навушники. Я тут! Спіріт! Smells like teen spirit! Тільки що ви могли бачити на своїх екранах лайфхак, як всрати півліхтарика. Ярсон і його рубрика крутих лайфхаків. Підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Я знайшов зелений ключ! Ёб твою мать! Ти бачив? Вкрав. <laughs> Ідем, ідем. Куди йдем? <laughs> Найбезкорисніша хрінь у світі. Це треба на 99 залишати, народ. Я пішов. Цьому місту потрібен новий герой. І це Двайт. Двайт іде на допомогу. Двайт рятує Фелікса. Джейк пішов нахер, це я супергерой! Отак йому по сраці. Де Фелікс? <laughs> Джейк тотем ламає. Хто плакав? Джейк плакав. А що вони всі тотеми ламають? Походу, це вже п'ятий тотем. Я її затримав скільки зміг, народ! Так, вони вийдуть чи ні? Просто цікаво вже. Давай! Вона знайшла люк. А Фелікс її зняв. І вони втікли вдвох. Бляха, так цікаво. Я наче якийсь то серіал дивлюся. Про виживання. Ні! В них все хорошо. Вони все вийшли і все чітко. GGWP. А, це місіс Ворона. Так лята. Підлужка. Скільки вона може. Чого вона така довга? Як мій пені! Йоп твою дивізію. Там вікно мало бути. Для тих, хто не зрозумів, я хотів у вікно оце стрибнути. Я хотів красиво так, от, типу, не дивлячись отак, от, такий, отак от біжиш і отакий. Скубі-дубі-ду, where are you? Скубі-дубі-ду, where are you? Бang! Bang, bang. Пау, пау. Пара-па-па-пау, пау.
Як вона промахнулася тільки що? Та я фейкер, фейкер! Я супер фейкер. У мене wake up, мені байдуже. До побачення! Ну, окей. Пау, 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 пау. О, капець вона оре. GG. Та-та-та-та-та-та. О, ого, ого, прикольні, прикольні перки. Smash Hit, <clears throat> Inner Healing, Біллі. А як це називається? Low Profile. Все ж таки. Я сумнівався, що він саме так називається. Ну, думаю, чекну. І емпатія, бачимо хітованих типів. Але проти Біллі це не дуже спрацює, тому якось так. Та ладно! В сенсі це не stun! Nice. Nice. О, у нього low pro. У нього low pro. Я в ДБД про. Куди ти полетів? Дай мені контент. Хочу я красиво. Гарно грати. У. На посраці, на посраці. О! Оце crouch tech. О, що він робить? Окей. Це моє вікно. Це моє вікно! І він за мною не пішов. Фам, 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 фам. Няу. Це страшно. Хе-хе-хе. Ти думав, я буду стрибати у віконечко? Double vault. <laughs> Очевидно. Ой! Щось пішло не так, Біллі. Я тут. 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 Він тут. Облиш Джейка в спокої! Падла!
Да, хорош, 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 Мегатрон! Куди він полетів? Да, окей. Пам-парам-пам-пам. Я тут. Я тут! Я тут. Вікно? <laughs> Пау! Fast Vault! М1! Лоу-про! Забув. <laughs> Забув за лоу-про. Не пішов за мною. Окей. <laughs> Зараз полікуємось. Робимо наступним чином. Оп! І ми поліковані. За скільки секунд? За 8 секунд. Що в нього барбекю, то це габела. Це зараз мені прилітає і до побачення просто. Угу. Прилітає Двайту. Він якраз обличчям сюди піднімав. А, я ж не залишаю слідів. Nice. Ідеально. Двайт, тікай. Окей, біжим сюди. Побачив? Якраз спиною біг. Я ж скречів не залишаю це. Це ідеально. <laughs> Він не знає, що я тут. Просто завдяки перку цієї ади я тупо виграю. Диви, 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 побіг, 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 побіг на ті ворота. Оп, розгон набрав, полетів. Так, а тут у мене дедзона, якщо що, так? Що я зможу тут зробити? Палетка є? Палетка дуже далеко. Двайта знайшов, блін, unlucky. Ну, Двайт, це твій фінальний chase! На виживання. Буде слажити, так? Ні-а. Просто може бути Blood Warden, тому ми не будемо ризикувати. Пау, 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 пау. GG! І це Unknown. Ми встигаємо коло зробити ще. Ми встигаємо. Окей. Nice. Окей.
Nice. У нас є палетка тут. Чарівно, придропаємо її. У, непоганий фейк вийшов. У, ще один. Ні. А ось так. Якщо. Придропаємо цю палетку. Сама хренова палетка у світі. Вертаємось сюди. У, гарний, гарний постріл. Віконечко, будь ласка. ТНС. Nice. Чарівно. Отримуємо М1. Він промахується. Як? А! Угу. Чарівно, перетягуємося до цього вікна. Він не знає, що ми тут. Віконечко стрибає, окей. У, непогано, непогано, непогано. Гарний chase. Повертаємось до вікна. Фейкуємо вікно. Уа! Який удар! У! Мій пінг сьогодні бездоганний. А! <laughs> Красиво. Це аддон у нього, та? Це не аддон, ніфіга! Що ти тут робиш? Вікно? Подвійне? А, lucky? Чарівно. Вікно? Ми. О, палетку треба кидати. Ні, nice! Довкола встигаємо. Не йдемо всередину. Плювок. Уа! Гарний плювок. Знову вікно. Дає нам можливість перетягнутися. Давай! Так, nice! Ух.
Чарівно. Телепорт. Воу! Це був максимально неочікуваний хід. А! <laughs> Гарно. Ну тут дедзона просто суцільна. Біля мейну. Блін, ну це GG. Угу. Клас. GG. А такий гарний початок був. Це Буба? О, це Буба! Це Буба! Буба, що ти робиш? Буба? Буба? Буба, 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 буба. М1. А! Непогана спроба. Зараз в тебе все вийде. Зараз в тебе все вийде. Ні, мене засмактало. Мене засмактало. 5 гривень. Прохід 5 гривень. Прохід 5 гривень. Буба, не обділяй мене увагою. Я тут. Давай, давай, давай. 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 А, хорош! <laughs> Красунчик. Я хотів stupid tech зробити, я думав, він махне, не махнув. Ні-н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 і, ви ж не заведете ген. Ви ж не заведете ген. Ви ж не заведете ген втрьох зараз. Ні, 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 ні.
Yes! Yes! Yes!
Так. Бро, якщо ти добіжиш, я тупо в шоці буду. Він гарно грає. Перебарубеу. Піу, піу, піу. Вільна каса, вільна каса. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Вільна каса.
Фау. Та ладно! Воно всі щось намагалось, намагалось і не змогло. Піщ, піщ, піщ робило і не змогло. Ти за мною? Ти за мною. Ти за мною, ти за мною. О! Ух ти розумний. Так, перетягнемося далі. Не хочу main бігати, тому що тут Ребека. Ой. Ребеко. Чом ти так висиш далеко? Це яйце? Ні? Це не яйце. Ні, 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 тільки не Ребека. Вона йому знову потрапила. Ні. Ні. Ну ні. <laughs> Вона намагалася з ним домовитися. <laughs> Не чіпай її, не чіпай. Іди, іди геть. Не чіпай її, окей? <laughs> Окей, давай. Я готовий за неї повисіти. Диви, диви, денсить, денсить, денсить. Це, звичайно, дуже класно. Ні. Оу. Можна не тунелити мене, будь ласка. Я йому не вірю. Ейс лікує, ейс лікує. Ого. У. У, є. Так. Таке ми любимо. Усміхається. <laughs> Нейш. <laughs> Я встигну ще по сраці йому дати. Я свій плейсинг знайшов. Оп! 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 It's a Sandra Miss! Оп! Оп! It's a Sandra Police! Я ж неправильно співаю, правильно я розумію, да? Да. А! А, нокаут в нього ще прикольно. Не знав про це. <laughs> Мене Вескер не любить. Любий щоденнику. Мені не описати цей біль, котрий я пережив сьогодні. Вескер не проявляє до мене симпатії. Іди звідси, будь ласочка. Іди. Ні-ні-ні. Іди звідси. Я тут чищу. Іди звідси. Який цікавий трікстер, звичайно. <clears throat> Це не попаде у відео. Це не попаде у відео.